Забудьте про сидіння, ось чому ви повинні присідати та ставати на коліна для свого здоров'я. Забудьте про диван, чому присідання та стояння на колінах є запорукою здоров'я в сидячу добу. Ми живемо в епоху, коли сидячий спосіб життя став нормою. Офісна робота, громадський транспорт, години, проведені перед екранами, все це призводить до того, що ми проводимо величезну кількість часу в положенні сидячи. Наслідки цього, як відомо, дуже жахливі, від серцево-судинних захворювань і діабету до проблем з хребтом і ожирінням. У гонитві за компенсацією ми пробуємо різні методи, короткі прогулянки щогодини, ергономічні стільці, парти стоячи. Але що, якщо вихід криється не в активних рухах, а в спосіб відпочити? Недавнє дослідження Університету Південної Каліфорнії, натхненне способом життя хадза, танзанійських мисливців-збирачів, відкриває несподівану перспективу. Ці люди, чиє життя все ще здебільшого ведеться традиційним способом життя, проводять значну кількість часу в бездіяльності, але демонструють набагато менший ризик розвитку хронічних захворювань, ніж люди в розвинених країнах. В чому секрет відповідь, як виявилося, полягає в тому, як вони проводять час у стані відпочинку, не на дивані, а в положеннях, які вимагають від м'язів підтримувати легку активність, наприклад, присідання або стояння на колінах. Чому сидіння – це не відпочинок, а проблема? Традиційно ми сприймаємо сидіння як природний стан відпочинку, як можливість відпочити та відновити сили. Але сучасне крісло – це пастка для наших м'язів. У положенні сидячи м'язи ніг, спини і кора практично не задіяні. Організм відключається, сповільнюється обмін речовин і починається процес, який може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Я особисто відчув це на власному досвіді. Робота в офісі і постійне сидіння за комп'ютером призводили до болю в спині, скутості суглобів і загальної млявості. Я перепробувала багато способів боротьби з цими проблемами: зарядку, масаж, ергономічні крісла. Але справжній прорив стався, коли я почав експериментувати з альтернативними положеннями відпочинку. Уроки хадза – сила відпочинку на природі. Вивчення побуту племені хадза стало для мене справжнім відкриттям. Вони не нехтують відпочинком, а обирають його свідомо. Замість того, щоб впасти на диван, вони займають положення, в яких м'язи продовжують працювати, хоча і мінімально. Уявіть, ви сидите на підлозі в зручному присіданні, спираючись на коліна. Або встати на коліна, трохи нахилившись вперед. У цих позах м'язи ніг, спини і кора постійно задіяні, підтримуючи тіло і не даючи йому повністю розслабитися. Ключова ідея – активний відпочинок – це не протилежність пасивному відпочинку, а розумна альтернатива.
Це дозволяє вашому тілу продовжувати спалювати калорії, навіть коли ви відпочиваєте. Крім того, легка м'язова активність покращує кровообіг, активізує обмін речовин і запобігає застою крові. Як впровадити у своє життя активний відпочинок, практичні поради. Вам не обов'язково кардинально змінювати спосіб життя, щоб скористатися перевагами активного відпочинку. Все, що вам потрібно зробити, це внести кілька простих змін. Замініть своє офісне крісло подушкою для медитації. Подушка для медитації – це низька платформа, на якій можна зручно сидіти навпочіпки. Це залучає м'язи ніг і кора, не даючи їм зупинитися. Робота з положення на колінах. Якщо вам важко стояти тривалий час, спробуйте працювати з положення на колінах. Це допоможе вам використовувати м'язи ніг і спини, не перенапружуючи суглоби. Розслабтеся в позі дитини. Поза дитини – це зручна поза на колінах, яка дозволяє розслабитися і зняти напругу з хребта. Використовуйте м'яч для фітнесу. Сидячи на м'ячі для вправ, ви постійно задіюєте основні м'язи, щоб підтримувати рівновагу. Введіть короткі перерви на присідання, щогодини вставайте з-за столу і робіть кілька присідань. Це допоможе вам розтягнути ноги та покращить кровообіг. Більше ніж просто здоров'я, активний відпочинок як філософія життя. Переконана, що активний відпочинок – це не просто спосіб оздоровлення, а й життєва філософія. Це усвідомлене ставлення до свого тіла та його потреб. Це вміння знаходити баланс між діяльністю і відпочинком, між роботою і відпочинком. У сучасному світі, де ми постійно відчуваємо стрес і перевантаження, важливо навчитися правильно відпочивати. Важливо навчитися знаходити способи розслабитися, не відключаючись повністю. Важливо навчитися знаходити способи підтримувати своє тіло в хорошій формі, навіть коли ми відпочиваємо. Активний відпочинок – це інвестиція у ваше здоров'я та гарне самопочуття. Висновок – повернення до основ. Вивчення способу життя Хадза нагадало мені про те, як наші предки жили в гармонії з природою. Їм були незнайомі офісні крісла та довгі години, проведені перед екранами. Вони були активні вдень і як слід відпочили. Можливо, настав час повернутися до витоків і переглянути свої звички. Можливо, пора забути про диван і почати активно відпочивати. Можливо, настав час навчитися прислухатися до свого організму і давати йому те, що йому дійсно потрібно. Активний відпочинок – це простий і ефективний спосіб покращити своє здоров'я, підвищити рівень енергії та знайти гармонію з собою. Почніть сьогодні, і ви не пошкодуєте.